Усім привіт! Сьогодні нам перепало отакі от смаколики зробити для собак своїми руками власноруч. Там була вже готова суміш, все замішано, тут є різні смаки з яблуком, з морковкою, отакі різні форми. І ще є отака коробочка. Тут ми робили, замішували суміш з водою, потім розкатували його. Отакими от формочками в комплекті йшли. <laughs> Робили форми для того печива і вже виклали його. Воно лежить зараз на пергаменті, буде 20 хвилин запікатися при 160 градусній температурі. І завтра ми підемо, пригостимо песиків. А оце от, це теж якийсь вже випічений рулетик. Його просто прикрасити якимось вершками, там написано. Ось, ну, це не таке, це якесь американське, щось незвичайне. Знову всім привіт! Ми вже приготували наші печивка. І зараз ми поскладаємо їх в коробочки. Ось такі вони. І понесемо нашим піскам.
Дора, що ти кушаєш? Дора, що ти кушала? А ну, Леся, давай їй печенье. Дора кушала печенька наша. Вкусно, Дора? Вкусно? Вкусно, Дорі.
Ты уже объелась. Так, вот это ложка, вот это у нас.
У Дори на ошейничці є отака лямбочка. Це Леся їй зробила. Тут написано, що вона Дора. Ось, да, Дора?